Йому лише 10, а він уже претендує на звання головного рок-голосу нового покоління українців. Чернівчанин Макс Ремарчук презентував чергову драйвову роботу – пісню «Буря степом». Це вже другий потенційний хіт наймолодшого рокера України. Після літнього успіху треку «Тумани», який зібрав десятки тисяч прослуховувань, юний артист доводить – рок-музика в надійних і дуже енергійних руках. Про те, як створювався новий етнорок бойовик, дізнавались наші кореспонденти.
Він не просто слухає музику, він нею дихає. Макс Ремарчук у свої 10 років став справжньою ходячою енциклопедією року. Знає все – від складів легендарних гуртів до дат світових турне. Його нова робота «Буря степом», створена у співпраці зі співачкою Анка, це емоційна історія про внутрішню силу української молоді, яка дивиться у майбутнє без страху.
Один раз я був на конкурсі Angel Voice, де я виступав зі своєю першою авторською піснею «Тумани». І там була Анка, і вона мені сказала, що вона мені напише рок-пісню.
За кожним потужним рок-бойовиком стоїть професійна підготовка. Наставниця Макса Марія Білівська каже, працювати з такою дитиною – це виклик і задоволення одночасно, адже він розуміє рок на молекулярному рівні.
І ми намагаємося зробити не просто там для щось простеньке, знаєте, для слухача, а хочеться робити такі треки, за що дуже люблю роботу з Максом, які будуть змістовними, які будуть цікавими, які, можливо, не будуть одразу всім зрозумілими, і, можливо, вони не будуть там надто легкими в сприйнятті, але вони будуть дуже мати цікаву і сенсову, і музичну складову.
Образ бурі в степу для Макса став метафорою випробувань, які загартовують характер. Попри юний вік, він уже формує навколо себе покоління, яке готове будувати нову сильну країну.
Він не просто дитина, яка виконує. Ми намагаємося зробити, щоб він був співавтором цієї пісні і щоб через ці нові сучасні треки він транслював в першу чергу себе, свої вподобання. Ну і так само він, як дитина нового покоління, його бачення, воно буде, напевне, майбутнім баченням музичної індустрії, яка буде розвиватися.
Нова робота «Буря степом» уже доступна на всіх стримінгових сервісах, а наймолодший рокер країни вже готує нові композиції, аби вкотре довести – справжній драйв не має вікових обмежень.
Буря степом, тіні спаду та розвіє пітьму. Буря степом, буря степом, силу віків, яку світу несу. На-на-на-на-на-на-на.
Юлія Слободян, Вадим Пелех, телеканал ТВА.